Всім привіт, вітаю на каналі, і я продовжую розпаковувати паперові сюрпризи. Сьогодні є дві нові категорії. Перша — це категорія AliExpress. Мені то буде попадатися одяг з AliExpress. І тут такі пакетики, і я хочу сьогодні взяти з наклейкою. Ось такий пакетик, бо тут буде попадатися, тут є пакетики з наклейкою і є без. Куромі. Також нова категорія. Я хочу взяти дуже гарний ось такий пакетик. А всі інші категорії ви вже знаєте. Закладки для книг хочу чорний. Їжа. Візьму ось такий великий і ось такий. Знаки зодіаку. Ось таку зірочку. Баночки. Таку рожево-фіолетову баночку. Солодке чи солоне. Такий пакетик. І ось такий. Стильні лабуби з котиком. І новорічна колекція. Нехай буде ось такий з кульками. Категорія стильні лабуби. Мені подається ось така лабубу. В неї тут масочка для сну, піжамка, вона, напевно, йде спати. Вона дуже гарно виглядає. І такі наліпки, і ось такі. Сюди я не буду приклеїти лабубу, бо тут вже ціла сторіночка заповнена. Тут я і приклеїла наклейки, дуже гарно вона вийшла. І також в мене є ось тут наліпки, а приклею я її потім ось сюди. Категорія їжа. Мені подається бананове молоко. Цікавий факт, я не люблю бан- банани. І е, чіпси Лейс з крабом. Другий пакетик. Мені подається покі з кавуном і морозиво зі смаком м'яти і шоколаду. Категорія новорічна. Дуже гарний сьогодні пакетик з кульками і написом New Year.
Мені подобається ось такий дуже гарний стіч, він мені дуже сильно подобається. Я дуже старалась його намалювати. І тут навіть йому зробила білою ручкою таке на, но... таке на носику, щоб дуже реалістично виглядало. І я його потім приклею сюди. Категорія солодке чи солоне. Такий сьогодні пакетик. Мені попадається солоне. Це хот-дог і попкорн. Другий пакетик такий. Мені попадається, це, напевно, авокадо, перетерте таке, і сир. Категорія закладки для книг. Мені випадає закладка Blackpink. І, до речі, ось тут колекція теж Blackpink. Тому я точно приклею ось сюди її. А можливо, все-таки на ось цю сторіночку, бо вона дуже довга і вона мені не вміщається. Напевно, все-таки ось сюди приклею. Категорія знаки зодіаку. Тут зірочка як наклейка, але <laughs> немає її куди приклеїти, тому, можливо, потім. І мені подається знак зодіаку Діва. Має бути він ось тут. Я хочу спочатку відкрити баночку, а тоді вже приклею. Ось така дуже гарна сьогодні баночка. Мені попадається е, квіточка, це, напевно, кактус. Бо я тут бачу таке зелененьке. Потім е, бажання, щоб здійснились мрії. І ось така лапка. Зараз все приклею. Мені дуже подобається ось ця сторіночка. Категорія сьогоднішня новинка Куромі. Вау, їй дуже гарно попадається. Попадаються ось такі туфельки. І дуже гарне платічко таке, сукня і так. Це наклейка, тому я приклею.
І ось такі. Мені дуже подобається ця сторіночка. Вона дуже гарно виглядає. І взагалі Куромі я дуже люблю. Категорія одяг з Аліекспресу. І мені попадається одяг під номером п'ять, тому шукаю сторіночку. Ось тут. Це п'ять і п'ять і два це ось так має бути. Зараз приклею. Дуже гарні джинси, мені дуже вони подобаються. Я дуже стараюся зробити цю сторіночку. І також в нас є наліпка. Вона має бути ось тут. Дякуємо за перегляд!